Оглянемо з метою продажу дуже цікавий апарат Saeco Talea Ring Plus. Чим вона незвична? Ну, зовнішнім виглядом. Він такий досить модерновий, сучасний. Має сенсорну панель, оце от круг, яким можна регулювати меню, тобто обертаючи пальцем, вибирати параметри по меню. Меню теж сенсорне, оці всі кнопочки, вони сенсорного натискання. Має прижимний клапан, який додатково регулює міцність кави. Є, як у більшості, капучинатор, подача води, пару. Є можливість використання меленого зерна. Працює вона в основному на е, звичайному зерні. Потім із цікавого така річ, якою можна просто бавитись, не використовуючи кавомашинку. Підйом лоточка для чашок. Моторизований підйом. Можна туди-сюди отак от ганять, він вверх-вниз регулюється під будь-яку чашку. Отак от пальцем натисли, він сенсорний. В багатьох машинках він виходить з ладу, а, ти, а тут він чудово працює. Капучинатор теж працює, можна збивати молочко, робити лате і е, різні молочні напої. Що по цій кавомашинці? Обслужений варочний блок, він в дуже гарному стані. Е, в кавомолці нові жернова. Оцей от диспенсер, який видає каву, почищений, змащений, почищений, там збирається, як правило, масла, ну, від кави. Якщо чашечку не помити, в принципі, бруд такий само залишається і там. По зовнішньому вигляду вона чиста, видно навіть по бункеру зерна, що там не залишилося, ну, не те, що не залишилося, ну, немає слідів відкладених від кави. Кава жирна по своїй суті. Вон видно, як там всередині чисто, ну, немає чим підсвітитися. Це сюди пара виходить, конденсат після приготування. Перед цим вона робила каву. І так, покажу зараз, як вона готує. Спеціаліст спеціальний буде дивитись, може, що підкаже. І так, вибрали напій, запускаємо процес. Меню російськомовне, зрозуміле. Вся інформація виводиться на дисплей. Ну і готується кава. Через два носики цікаво так подається. І можна паралельно в цей час отак от гратися, опускати, піднімати лоточок. Цікаво виглядає.
Кава виходить насичена, тому що помол дрібний, в принципі, порцію можна збільшити. Тут вона невеличка, середня, ну, така, щоб можна було випити і <laughs> тверезо е, керувати діями. Отака от машинка буде в продажі. Кому цікаво, звертайтеся.